Писанець Максим Олександрович. Номінація «Читці». Перша вікова категорія. Програма виступу. Декламація вірша Тараса Григоровича Шевченка «Свою Україну любіть». Автор невідомий. Сьогодні Україна у вогні.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за нею Господа моліть, розкуйтеся, братайтеся, о чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море, дітей ваших і не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступе сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.